Я вже так досить довго не їздила на машині. Сьогодні знов сіла за руль, і я вам скажу, так сикотно трохи було. Бо коли ти сідаєш за руль, то так, о, екстрім, кайф, круть, але насправді ти починаєш їхати і розумієш, що ти водій, ти відповідаєш за все, що відбудеться в реальному житті, якщо ти когось б'єш або ще щось покалічиш, тьфу-тьфу, не дай Боже. І ти сідаєш, ти розумієш, що ніхера не шутки, і тобі треба включати голову. Плюс знати правила, тому що ти їздиш більшість зараз часу, так як світло відключене, то ти їздиш по правилах, типа по знакам, по лініям, по регулювальнику. І ти маєш включати мозги, ще крім того, що дивитись треба файно за дорогою. Я е, їздила, може, місяців шість тому назад останній раз. Я тоді якось місяць файно їздила, і за той місяць в мене три рази чуть не врізались. У мене чуть не врізались три рази за один місяць. І після того моменту, коли я їхала м- на дачу, зі мною була мама, малий і Вова. Я їхала за рулем, тому що Вова був змучений. І ми виїжджаємо в крутий поворот, і прямо на нас вилітає машина. Я розумію, що якщо, що притормозити я не встигаю. Якщо я приторможую, вийде так, що я прям, ну, що він влетить маму з малим. А то для мене був дикий страх. Я розумію, що мені треба ще більше дати газу, щоб швидко від нього вилетіти. І що якщо він вдарить, то вдарить принаймні зад машини, багажник, типу, а не мою маму з малим. І я бачу, що він виїжджає, і я швидко б'ю в той в сигналку, швидко на газ нажимаю і починаю, я пролітаю, реально пролітаю. Ми не стукнулись, я різко зупиняюсь, Вова вилітає, там починає орати, як він їздить, де він дивиться і так далі, бо я була на головній, а він як на другорядній, там не було ні знаків, нічого. Ну, коротше, ну, він не правий був, він мав пропустити і не мав виїжджати, він сказав, що просто мене не побачив. Ну, коротше, я після того так дико настрашилась, тому що я, по-перше, було десь сорок-п'ятдесят їхала, і він десь так приблизно, що типу, я би не встигла затормозити, а якби і затормозила, то би він вдарив маму. А то для мене був такий страх. Я після того їхала, я не могла собі дати дупля, типу, розумієте, ну, я дуже настрашилась. Бо для мене малий і мама, ну, то багато що вартує і значить, і я після того моменту перестала їздити.
Руль класна штука, я не спорю, мені подобається, але я ще раз повторюю, жінка не за рулем має бути, тому що чомусь у нас в генетиці не є так, як в чоловіків. Чоловіків дуже швидка, розумієте, вони дуже швидко реагують на обстановку. Вони бачать все, вони різкіше на все реагують. Навіть от по, ша- по шуткам так взяти, знаєте, от жінці розкажеш шутку і треба щось подумати, вона відповість. А чоловік зразу з фонаря говорить, і так само тут, в нього різкість є, а в жінки немає, їй треба подумати перше, щоб то зробити. Ну і тому я кажу, що за рулем я не дуже хочу їздити. Ну як не хочу? Я м- буду здавати на права. Я хочу йти здавати на категорію А. Я хочу купляти собі мотоцикл. Да, там ще більше різкості треба, да, там все треба і так далі. Но а, я того хочу, я то зроблю. Одним словом. Ми з чоловіком дуже сильно за то гаркаємося. Ну, як гаркаємося, він поняв, що я все рівно буду на своєму стояти, а я поняла, що він все рівно на своєму проти. Я його розумію прекрасно, але це моя дитяча мрія, я її виконаю, тому я буду кататися на мотоциклі. Я думаю, що буде недовго, але покатаюсь так точно. А, а в загальному за руль я проти щось там говорити чи ще щось. Я не дуже хочу їздити, бо, ще раз повторюю, то дуже сильна відповідальність. А зараз мене чоловік змушує їздити, а я не люблю робити, коли мене хтось змушує. І я ще більше вперлась і не хочу їздити, тому сьогодні для мене прям таке випробування було поїхати. Що ще сказати? Більше, вроді би, нічого не скажу. Ну, от я після того моменту, коли в нас чуть не врізались третій раз, то я сильно настрашилась. Бо перші два, коли ми їхали, ми були з Вовою. І там так само минулось, коротше. То я не настрашилась так. А от коли був ззаді малий у мене в машині, то я дуже настрашилась, бо я розумію, що прекрасно, що відповідальність, і то би навіть що я не винувата би була, це би було мені в голові, що то і за мене, що тьфу-тьфу, щось би сталося з моїми рідними. Тому я потім не їздила місяців шість. Сьогодні сіла і знов так за рулем, знаєте, трохи стрімнувато було, бо треба все сікти. Особливо зараз, от я що замітила, дико маши... під машину пси кидаються. От реально, ми... я їхала за поворот і там пес вибігає. Я швидко по тормозам, добре, що, ну, ну, як то сказати, пса не переїхала, що не була на великій швидкості, що детально все дивилася. Якби не дивилась, то я би вбила пса і би потім жити сама би не змогла нормально.
Тому таке діло. Хто за рулем, я чесно пишаюсь вами, будьте акуратні, піздець, дивіться на дорогу, бо то жесть. У мене навіть чоловік, коли на дорозі, я йому не дозволяю ні говорити по телефоні, кажу, дивися тільки прямо, типу, все, не відволікайся, бо то жесть, просто жесть. Навіть чоловік, що мій їздить куча років, він говорить, що стільки козлів хватає на дорозі, що просто нереально. Особливо прикалують бабульки, які йдуть прям тобі під колеса взаді. От, типу, є машини габаритні, де ти не бачиш зад, а вони спеціально йдуть взад, ви розумієте, і все, ну як, ну як їх навчити і говорити до них? Ну, одним словом, таке. Тут всякої краси багатесенько. Але я не можу знайти те, що я хочу. Мені треба ігри. Так, ми зібрались і їдемо відпочивати. Таке во. А, так, ми прийшли в такий заклад. Зараз будемо ігри бавитись. Я захоплююсь по-справжньому Анджеліна Джолі. Вона дуже гарна акторка, вона вміє виконувати всі різні такі штучки. У неї дуже різний фактор емоцій. Так. Якщо б, якщо б ви могли прожити до дев'яноста років, після тридцяти не старіти, або тілом, або розумом, що б з цього ви обрали?
Певне, розуму.
Розумом?
М. Які ваші особисті правила ви ніколи не порушуєте?
Які особисті правила я не порушую?
Угу.
Це відверте питання, як я бачу. М, Бути чесним, не брехати самому собі. М, Напевно, так. Не зраджувати любимій людині.
Одеса.
Розкажи свій найганебніший провал у спілкуванні з протилежною статтю. Ось така красота у мене і в чоловіка. У мене безалкогольний, в чоловіка алкогольний. Пробуй.
Ти?
Пробуй. Так називається ігра. Вова випив, бачите, які? А це що? Ага, це доска, так? Так, бавимося тепер цю ігру. Так. Отака красотуля. А ми поки картопельку фрі уплітаємо.